Всім доброго дня. Я не дома. Дівчата і хлопці, я поїхала працювати. Зараз я знаходжуся у Польщі. Їхала, е, заморилася дуже-дуже тяжка дорога, як завжди. Ви самі розумієте, дев'ять годин на кордоні стояла. А зараз е, приїхала вчора, е, сьогодні трішки відпочила, е, адаптовуюся. Погодка сьогодні така чудова. Дівчатка мої сьогодні до мене, ну, звісно, дзвонять, посилають кружечки. То ми, ну, спілкувалися, то сказали, що в них іде дощ. Я кажу, поки я їхала, було тепло, а зараз... Так що такі от справи. Покажу, як мене провели дівчатка. Що хочу сказати. Життя нас заставляє вносити свої корективи. Попрацюю, а потім знову поїду до своїх дівчаток. За все потім розповім трошки пізніше, як все вже взнаю, все, тоді буду вам розповідати. Сьогодні ходила тут в магазин. <laughs> Ви знаєте, продукти зовсім не такі, як у нас. Абсолютно зовсім все не таке. Ну, нічого. Головне, <laughs> щоб було смачне. Але так, як знаєте, як все одно вдома є вдома. Вікуська вже каже, Оля, їдь додому. Сьогодні вони були в логопеда, займалися. Мама каже, ну вони швиденько сьогодні, слава Богу, хоч на такий час нам було, що справилися і вже, зараз я пройду, справилися швидко і швидко приїхали додому. Волоси підколола, вони випадають. От такі в мене справи. Так що буду потихеньку вам показувати. Буде час, буде можливість. Буду старатися ем, знімати вам, хоч вечором. Ну, <laughs> звісно, буду ще менші порції робити, чого б не готувала, тому що, ну, все одно багато людей від мене чекають завжди рецепти, то буду обов'язково ділитися, обов'язково буду показувати. Так що Якось так. Е, сьогодні зварю борщ, але буду знімати вечором, ви розумієте, ем, днем немає як, а вечором, коли вже всі будуть відпочивати, тоді можна на кухні щось зробити. Яке там буде світло, що воно там буде, нічого не знаю. Ну, якось вийде. Ось що я вам хотіла розповісти. Ем, зві-, ем, звісно, я дуже сумую. Дуже, ну, для мене, знаєте, як я вам скажу, може, ті, що люди повиїжджали, от, ну, в свій час, може, їм не так. А от мені дуже тяжко було їхати з дому. Може, я така домашня дуже, знаєте, люди є, завжди їздять і завжди працюють, і нічого тут е, такого страшного немає. Ну, сподіваємося, настане такий час, що нам не треба буде нікуди їхати. Все буде вдома на місці. Ось так. Так що ще трішечки і буду йти варити борщ. Більш нічого не зніму сьогодні. <laughs> Сьогодні тільки борщ зварю, щоб у мене було що їсти. Ну, і щось, завтра щось іще придумаю. Буду все, дівчатки, хлопці, вам розповідати. Так що пішла. Мене дівчата вже проважають. Ось і Вікуська, і бабуська. Мама в сльозах, та все нормально. Все буде добре. Вікуся
Я, я буду тобі їхати.
каже, я буду теж їхати. Все, щасливої мені дороги. Так, сьогодні ми, дівчатка, з вами і хлопці приготуємо борщ. Не на своїй кухні, все не незвично, все не так. Ну нічого, таке життя, все у нас буде добре. Готуємо борщик. Так, налила олійку. Так, ріжемо цибульку нашу. Це мене попросила, там, я не знаю, чи якась дівчина, вона готувала по моєму рецепту капусняк. Але я думаю, знаєте, як кожна господиня варить борщ по-своєму. Я вже один раз і показувала, як готувати, як все, але вирішила ще раз приготувати. Якраз і, і буде, що і мені їсти.
Так цікаво, фу, в магазин пішла, продукти такі, там мені підписниця одна в Німеччині, по-моєму, там, завжди пише багато коментарів, по-моєму, Любов, якщо я не помиляюся. Так вона казала, ой, у нас такі овочі несмачні. А я якось, знаєте, думаю, те, ну, як воно не смачно, як воно, <laughs> думаю, так як у нас вдома. А сьогодні пішла і правда, таке щось, <laughs> ну нічого. Треба привикати, хоч і на тимчасово, але треба звикати. Так, цибулю нарізаємо, сковорідку я поставила. Я вам е, покажу, як я вже складу ту засмажечку. Цибулю вже туди віднесла, вже смажиться. Але забула вам сказати, е, я вже, навірно, та більше, ніж годинку варю вже бульйон. Рецепт я обов'язково напишу свого борщу, який, ну, який сьогодні я варю. Я інколи буває по-різному, ну як, ми по-різному вдома варимо. Ну, сьогодні я вирішила такий. Буває щось там не кидаємо, буває, от, наприклад, сьогодні я буду з болгарським перцем, інколи ми варимо без нього. Е, з соком люблю, сьогодні купила пасту. Ну, в общем, так, е, тремо моркву. Я завжди тру на крупній. Е, не знаю, як хто, я на засмажку, е, ну, засмажку дуже роблю велику. Це в мене і цибульки багато, і моркви. Е, я вважаю, от чесно, то, що там від м'яса обов'язково борщ залежить, але ще він дуже зависить від яку засмажку ви зробите. Якщо засмажки буде багато, то, то і буде борщ смачний. Так, натираємо нашу моркву до кінця, цибулька підсмажиться, туди додаємо. Ось так, дівчата і хлопці, в мене вариться м'ясо. Отак от я вам покажу. Тут цибулька смажиться. Так, тепер е, моркву ми туди додали, смажиться. Тепер ріжемо перчик наш. Я взяла, то думаю, на салат піде, а тут трошки взяла сюди червоного і жовтого. Ну, щоб був гарний такий. Можна більшими, але я поріжу меншими. Різати з вами картопельку. Картоплю так от. Ще було б добре, дівчатка, пампушки спекти з чесничком до борщу. То вже коники.
Це Вікуська в нас любить дуже таке. Перець вже нарізала, підставила. Зараз натримо бурячок, додамо до засмажечки. От буряк і перець я одночасно вкидаю. Покажу вам потім. Зараз натру. Ось так смажиться наша засмажечка. Зараз хвилинки три, і я буду сюди додавати вже томат. І потім ще хвилинки три, і вже наша засмажечка готова. Ось таку купила пасту, не знаю. Сподіваюся, хороша. <laughs> Ну, скуштую. Так, вже время вийшло, підсмажилось хвилинки три. Дам зараз пасту і все. Підсмажиться і готово. Ось, дівчата і хлопці, яка вона вийшла засмажка. Ну, ви знаєте, буряк вроді купляла оцей же ж красний, ну такий вроді не дуже був у червоний. А додала зас-, е, пасту, ну, вроді нічого. Ну, будемо пробувати. Хай картопелька звариться, тоді покажу, що будемо робити далі. Ось так. Кинула засмажечку, він у нас кипить. А ми тим часом беремо нашу капусту і ріжемо. Я завжди, е, картошка зварилася, е, додаю засмажку. Капусти ніколи не варю довго. Є люди, що варять капусту, вкидають дуже рано і варять разом з картоплею. Там. Я так не люб... ну, ми так не любимо. Ми вдома любимо це. Мене і папа покойний так любив, і мама так мене завжди варить. Щось таке різанула, хто зна що. Так. Взяла з собою ножа хорошого такого. Так, в общем, зараз наріжу, потім воно зараз хорошо там закипить, хвилин п'ять покипить той бурячок, і будемо додавати картоплю. І, ой, господи, будемо додавати капусту. І ви знаєте, оце капустку я вкидаю, от закипіло там, ну, хвилин дві. І все, я виключаю, додаю зелень, там, ну, перчик, там, лавровий листик. Ось так додала капусту. Зараз вам покажу. Зелень нарізала. Ось такий густенький він у мене вийшов. Зараз капуста трошки цей, бачите, і м'ясця багато, і те. Кажуть, щоб, е, треба, щоб як, ну, борщ, щоб стояла ложка.
У мене вона майже стоїть. Я не дуже люблю густий борщ. Мама в мене любить густенький, а я такий, ну, але сьогодні вийшов густуватий. Зараз кидаю зелень і покажу, який вийшов. Смакота. Ось який в нас вийшов борщик. Гляньте, гарний і дуже смачний. Так що, якщо сподобався наш рецепт, готуйте і смакуйте.